Так, отакий скутерок. Вихлопна з нього знята чогось. Чогось. Є навіть замок зажигання. Щось там включається. Так. Колеса. Наскільки колеса? дванадцять. Ні, дванадцять, да. Колеса дванадцять. Резина хороша. Е, значить, тут отака фігня. Мотор взагалі крутиться. Так, е, то його воздухан. По-моєму, новенький карбюратор. По-моєму. Так. Ну тут вже машинка, бачите, вже розвалена. Не знаю відколи. Ну, треба вже, коротше, дивитися до нього. До тої машинки. До передніх тормозів. Бачу, все на місці, то може просто від часу десь. Оці віконця бувають, е, висипається, витікає тормозуха і. Ну, то таке, коротше. Чисто професійна справа. От так і виглядає. Одна невеличка проблемка є. Явно тут буде ширини більше як тридцять п'ять сантиметрів. Хіба що якщо про ті лайфбокси говорити, то там як, якісь деталі рами обрізати. Бо там треба, щоб до тридцяти п'яти сантиметрів воно влізло. От. Я думаю, що дешевше буде приварити детальки, ніж платити значно дорожче за пересилку.